За матеріалами С Б У повідомлено про підозру у встановленні та поширенні злочинного впливу лідеру кримінального угрупування, яке тероризувало мешканців Полтавщини та погрожувало жертвам фізичним насильством. Водночас члени банди намагалися дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в регіоні для збільшення свого кримінального впливу. У ході досудового розслідування задокументовано сім членів злочинної організації, які здійснювали розповсюдження злочинного впливу на території Полтавської області. Крім того, фігуранти розповсюджували наркотичні засоби через дилерську мережу і з використанням методу так званих закладок та здійснювали перероблення травматичної зброї у бойову для потреб членів угрупування і забезпечення силового крила банди. Лідер злочинного угрупування в лапках тримав общак, а частину коштів від протиправної діяльності за підтримку у злочинному середовищі спрямовував кримінальному авторитету на Дніпропетровщині.
У січні дві тисячі двадцять третього року співробітники С Б У, С Б У провели спецоперацію по ліквідації зазначеної банди. Тоді усі учасники угруповання отримали підозри за частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частиною другої статті двісті шістдесят третьої прим один, частиною другої статті триста шостої та частиною другої статті триста сьомої. Наразі лідеру злочинного угруповання повідомлено про, е, додатково ще про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ятої прим один, це встановлення і поширення злочинного впливу. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ятої, е, це створення, керування злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Та частиною першої статті двісті дев'ятої, це легалізація відмивання майна, отриманого злочинним шляхом. Крім того, усі інші учасники злочинного угруповання були повідомлені про підозру за частиною першої або частиною другої статті двісті п'ятдесят п'ятої, залежно від їх рольової участі у банді. Один із учасників угруповання повідомлений про підозру за частиною другої статті триста одинадцятої. Це незаконне виготовлення, виробництво, зберігання, пересилання або перевезення прекурсорів. Наразі усі сім осіб отримали запобіжні заходи. Для шістьох із них було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а один із учасників банди отримав домашній арешт. Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювалися співробітниками У С Б У в Полтавській області спільно зі слідчими ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.